Друзі, привіт! Подивіться, які в мене квітнуть красуньки. Це тільки декілька штук із моєї колекції, але хочу показати їх зблизька. Це моя красуня орхідея Бігліп Moonlight Serenada. Цвіте вона ще з ранньої весни, вже більше, ніж півроку. Дуже гарна орхідея, дуже ніжна, мені вона дуже подобається. А це е, решта моєї колекції, далеко не е, всі. Moonlight Serenada. Звісно, вони дуже гарні, красиві. Ну, що ще можна сказати? Потрібно дивитися без зайвих слів. Тож, дівчата, насолоджуємося красою.